Доброго дня, шановні колеги. Те, що трапилось, мабуть, не потребує ще додаткової оцінки. Я хочу сказати, що наша рада в цьому році відзначає не ювілейну дату, двадцять чотири роки, як існує. Якщо ми починали з десяти етносів України або народів, то ось наші брати з Африки були нашою останньою організацією, яку ми прийняли в Раду національних товариств. Це сорок перша національна, національна не за кількістю, ми, у нас більше п'ятисот організацій, але за національністю це сорок перша організація, яка прийнята в нашу раду. Вони вже приймали участь в концерті «Всі ми діти твої, Україна». Якщо чорношкірі брати виступали як діти України, то це мало певне значення і для нас, і для них. Під час парламентських читань ми представили цю організацію, і ми задоволені, що з'явилася така цікава, неординарна структура, будемо так би мовити казати, що вона є. Але це наші громадяни України. І те, що відбулося, це дуже прикро. Я би сказав, це удар і по наших друзях, і це удар по Україні. Розумієте, як у світі буде оцінювати дії України, а в Європі дуже-дуже прискіпливо до цього ставляться. Якщо ми намагаємось попасти в Європу, то розумієте, наскільки кроків ми стали далі від нашого європейського суспільства. І я навіть не знаю, що сказати. Це якась нелюдність, така неповага ні до себе, ні для людей. Ми збираємось у нас в залі, у нас представники, я казав, сорока національностей завжди буває. Це люди різного кольору шкіри, різного обличчя. Але ми люди, ми, ніхто не відчуває себе кимось особливим. Ми всі українці, ми це наполягаємо і це декларуємо, ми українці різного національного походження. Це співпадає з Конституцією, це з нашим, як би мовити, ставленням до нашої батьківщини України співпадає. І така образа на адресу цілого етносу, наших братів-африканців, які, до речі, прикрашають зараз букет національності України, прикрашають. І ми це побачили їх на виступі. Вони нормально, вони існують разом з нами. Я навіть не хочу казати, що вони виділяють. Вони такі ж, як і ми.
Дякую, пані Мрідула. Шановні друзі, дискусія в медійному середовищі про журналістські стандарти точиться давно, принаймні останніх п'ятнадцять-двадцять років, з тих пір, як Україна оголосила себе незалежною державою, демократичною державою. Ця дискусія складна, вона суперечлива. І е, цей процес е, того, якою має бути місія журналістів в суспільстві, їхня роль, їхня відповідальність, Чіпає ще більш широку тему, як готувати журналістів, за якими програмами журналістських вузів і так далі. Те, як висвітлювати складні і новітні для історії України міграційні процеси, теж є величезною проблемою, і принаймні з дві тисячі восьмого року ми також в своєму середовищі дуже серйозно думаємо над тим, як це висвітлювати і як уникати так званої мови ворожнечі або мови ненависті, яка є некоректним, образливим формулюванням або висловлюванням стосовно людей, які мають інший колір шкіри, інший розріз очей, походять з інших територій планети, сповідують іншу, на відміну від нашої, релігію. Таким чином, ця дискусія ще більш стала динамічною, коли дві тисячі восьмого року низка посольств західних держав, зокрема посольство Сполучених Штатів Америки, посольство Великої Британії, вивісило на сайтах для своїх громадян, які збиралися приїжджати до України, суворе попередження «Обережно расизм». Стосовно цієї публікації, розумієте, це просто, ну, надзвичайно несподівано, тому що вся публікація, абсолютно весь текст, який, як уже було зазначено, не підписаний, не має авторства, він замотаний, закутаний в стереотипи, в міфи і в кліше, а термін вжитку яких в Україні збіг принаймні двадцять років тому.